Поліцейський мав необережність зупинити юриста. Як халепа з цього вийшла, побачите.
Опа. Тато її навіть не
Добрий день. Інспектор Оверко. Все в порядку у вас?
поверх.
І все?
Страховка є?
Нагрудний знак де ваш?
Є.
Посвідчення можу бачити?
Так, звичайно.
Оверко Роман Романович, старший інспектор.
Так.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Ви ремнями не пристібнуті.
Я зараз зупинений.
Ну.
І що?
Чому ви ремнями не були пристібнуті?
Я був прищіпнутий ременем.
Тобто ви е, можете сорочку вишити одіти, сказати, що ви українець, а в очі брехати інспектору, то ви як?
Інспектор, ви мене зупинили за що?
Так. То що ви ремнями не пристібнуті.
Я прищіпнутий ремнем.
Так. Ну, щасливої дороги.
Водій тримається впевнено. Доказів за ремень у інспектора, скоріше за все, немає, тому треба виходити з ситуації.
Інспектор, за що ви мене зупинили, скажіть, будь ласка?
Ви ремнями не пристібнуті, водій. У вас вікна тоновані, забороняється наносити на вікна будь-що, що погіршує їхню прозорість.
Інспектор, двісті п'ятдесят перша стаття КОАПу.
Яка?
Що гласить, як вона називається, знаєте? Знаєте, як двісті п'ятдесят перша стаття?
Що гласить? Я знаю.
Як вона називається?
Ще вам може правила дорожнього руху всі розказати?
Я їх знаю ліпше, ніж ви. Я вам гарантую.
Серйозно? Ну я думаю, що ні.
А я вам гарантую, що я знаю їх ліпше. Моя, моя юридична освіта дозволяє знати це ліпше, ніж ви.
Добре, чому ви не виконуєте?
Я ва- Ну, а в мене закінчено.
Ну, в мене не закінчена юридична. Ну добре. Щасливо вам.
Так, все, треба валити, бо цей юрист зараз мені сам штраф випише. От халепа.
Не займайтеся розводом людей.
Значить, ви.
Ви мене зупинили без причини.
Ви ремнями не були пристібнуті.
Я був прищіпнутий ремнем.
Ну бачите, ну, а для чого ви так робите? Я ж вас не наказую.
А для чого ви так робите?
Тому що ви ремнями не пристібнуті, тому я вас зупинив.
Андріан, ну
Правильно?
Ні, неправильно.
поспішай.
Ну чому неправильно? Ну ви ж справді були не пристібнуті.
Ну, тому що неправильно.
Ну чисто по-хлопськи взяти. Ви ж не були пристібнуті.
Ми по-хлопськи будемо з вами говорити, коли ви здасте зброю, здасте зміну, тоді ми будемо по-хлопськи говорити.
Я зрозумів, добре.
Зараз ми будемо говорити, я буду говорити як з адміністративною особою при виконанні.
Зрозумів. Зрозуміло.
І наказ сто одинадцятий, наказ тридцять третій, наказ сімдесят сьомий.
Зрозуміло. Так. Так. Так.
Ви їх не виконуєте злісно зараз.
А на вас правила дорожнього руху. А ви їх не виконуєте.
Правильно, я їх виконую. Я їх виконую.
Що, серйозно?
Серйозно.
Ну чому вікна затемнили вам?
До речі, про тоновані вікна маємо документ, який регламентує це. Навіть є рішення суду.
Та ні, ні, та я вже договорю сам. На чому ви затемнили вікна? Забороняється наносити на вікна будь-що, що погіршує їхню прозорість. Це також оглядовість місць.
Вони є прозорі.
Дай Боже здоров'я. Ну як прозорі? Що значить?
Так?
То ви так собі сказали, так? Оце прозоре, бачите яке? А різницю бачите між тим і цим? Чи ви не бачите?
Андріан.
Бачу.
Ну а чого ви так поступаєте?
Андріан.
Я так куп-, такий автомобіль купив.
Ну то друге питання. А для чого ви так зі мною поступаєте?
Ну тому що ви порушуєте закон зараз.
Ви також порушуєте, ви чому не їдете? Я не порушую, ви ремнями не були пристібнуті, у вас вікна затемнені. Я вас тому зупинив, не видно, хто в машині їде.
Це дає вам, дає вам підставу порушити. Тобто, тобто причина зупинки — затоновані вікна.
Звичайно, правда. І не пристібнуті ремні безпеки.
Ясно. Добре. Ви маєте докази того, що я був не прищіпнутий ремнем безпеки?
О, бачите? А чого ви так, ну бачите?
Чекайте, ви, ви маєте докази? Докази вашого порушення відео.
Які докази ви маєте?
Вашого порушення без причини.
Що я вас зупиняв, так? Ага, ну то бачите, ото щирі українці називаються.
Докази того я маю.
<laughs> То називається.
Я вам ще раз говорю, як щирі українці, ми будемо говорити з вами тоді, коли ви здасте зброю і зміну.
А просто ви зараз вирішили до мене, ну так.
Ні, це вирішили до, ви до мене, вирішили.
Я вас зупинив через те, що ви ремнями не пристібнуті.
Ні, ви, ви зупинили мене просто так. Ви мене зупинили просто так.
Значить, чому вас
Для звинувачень потрібно спочатку мати докази, тобто виміри, а потім вже щось казати.
Ви мене просто так. Ви мене зупинили просто так.
Значить, чому у вас вікна тоновані?
Прошу?
Чому у вас вікна тоновані?
Вони не тоновані.
Це також ви тільки що затемнені?
Вони не тоновані.
Чи вони не тоновані?
Ні.
Ну, то, а як, як тоді на чорне говорите біле і ви вважаєте, що це нормально? Ну ви і ви кажете, що ви е, культурна, ю- з вищою юридичною освітою людина.
Андріан мені тиск підносить через решето.
Як ви так можете говорити?
Як?
Ну так, дивлячись на чорне, казати, що воно біле.
Добре, а ви дивитесь на чорне, говорите біле, ви говорите, що був не прищіпнутий ремінь безпеки. Ви маєте докази? Ви маєте представити докази мені. Якщо ви, якщо ви щось мені в чомусь звинувачите, маєте докази представити.
Добре. Добре, у вас вікна темні. От доказ. Таке вікно і таке, я вам показую для, для порівняння.
Ви маєте прилад для, ви маєте прилад для того, щоб рівень, рівень тонування вияснити? Ви маєте прилад тут з собою?
Заборону наносити на вікна будь-що, щоб їхні. Заборону наносити на вікна будь-що, щоб
Опа, а це зафіксовано на відео намагання поліціянта ввести водія в оману.
будь-що. Якщо те вікно чисте, те вікно вже не таке прозоре. Вже не треба ніякого приладу. Візуально ви бачите?
Ні, треба прилад. Інспектор, почитайте законодавство, треба прилад.
Так.
Для того, щоб, щоб ви якесь звинувачення представили, мусите його доказати.
Я зрозумів.
Інспектор, читайте закони і не займайтеся безпричинними зупинками, тому що це є найбільша, найбільша проблема у безпричинній зупинки.
Добре, я зрозумів. Я зрозумів.
І ми з ними будемо боротися в повних, в повних силах.
Я зрозумів.
Щасливо! І вам щасливо!
Щасливо дорога. Стоп.
Мабуть, пожалів цей водій поліціянта, або часу
Я прищіпнувся.
Ви вже повинні перед рухом повинні пристібнути реміньок.
не було, а от зафіксованих на відео фактів вистачило б, мабуть, на дві скарги.
Ви пристібніться, тоді починаєте рух. Ви знов ви порушуєте правила дорожнього руху. Ви тільки що мене вчили. Щасливо!